Осіння молитва селян.
Прости й поможи, Господи, во ім'я локтей, колін і дебелого поперека.
Та не отстрелять сустави, коли на них дуже надієшся.
Да не натруться мозолі об держак шершавий.
Да не закінчиться масти согріваюча в самий ненужний момент.
Та не одморозяться родичі, коли прийшло время вибирать картошку.
Та не налетить дощ та ураган, коли надумав пленку мінять на теплиці.
Та не забухає тракторист той день, коли пообіщав перегор... переорать город.
З Днем працівника сільського господарства! Амінь!
А ну давайте, дівки!
А з молитвою воно ж веселіше.
Та почуй, Господі, наші молитви.
А у полі, чорнім полі посів навирує, то у рідній Україні фермер хазяйнує. То поре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє. То поре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє. Агрономи, трактористи на селі працюють, комбайнери на джондірах всіх нас прогулюють. Хай годують, заробляють, завжди процвітають. Нашій рідній Україні всі вас поважають. Хай годують, заробляють, завжди процвітають. Нашій рідній Україні всі вас поважають. Десь на фермі, там на фермі поросята й свині, десь індики та курчата, корови в долині. І які б часи не були, праця закипає, і корми підвозять кури, м'ясо підростає. І які б часи не були, праця закипає, і корми підвозять кури, м'ясо підростає. А коли жнива настануть зранку і до ночі, відпочинку геть не мають Руки ці робочі. Усі складнощі долають і вогонь, і воду, бо наш фермер то господар будь-яку погоду. Усі складнощі долають і вогонь, і воду, бо наш фермер то господар будь-яку погоду.
Отакі селяни і працюючи співають, і співаючи працюють. З доброю молитвою завжди так.
Літо ще не проминає, наступає осінь, коли фермер там у полі пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, а озиме поле весну вже собі чекає. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, а озиме поле весну все собі чекає.
І святом вас, любі друзі! Працівники села, працівники полів, працівники городів і сараїв.